Мотивація, чим швидше вигнати ворога і повернути свої території. Ну, можливо, там теж навіть зайти трошки далі, не проти був би, там, наприклад, Кубань там якусь забрати і так далі. Ну, в основному тільки повернути своє, відбити і зупинити, щоб наші, ну, діти, щоб вони жили спокійно і мирно і тихо.
Чим пошвидше перебити їх, вигнати, забрати Херсон назад і всі города, які вони окупували.
Сама головна мотивація у нас є рідні, є сім'ї, в кого є вже сини, дочки, там, ну, вже свої сім'я. От ми повинні стояти за них, щоб оця підарня не лізла туди до них. Вони не взяли нічого, крім, блядь, як пізди, і все.
Це саме більше радує, коли виїжджаємо, там, кидаємо трошки цих снарядів і коли вони горять. Це, мабуть, що сама більша радість, коли вони горять і плачуть.
Які радощі, що один за всіх, тримаємося купи.
Рідні присилають там відкритки, діти присилають малюнки, ну, дуже красиво. Підтримують нас. От такі маленькі радощі дарують нам.
Я не втомився, навіть трошки. Навпаки, тільки ще більше і більше появляється сил з кожним разом воювати і відбивати свої території, просто хоронити ворога. Навпаки, тільки мотивація в тому, що тільки вперед, тільки, ну, вибити їх всіх чим швидше.
Буває важко, але ми не втомилися, йдемо боротися до кінця.
На війні, як кажуть, тяжко, дуже тяжко. Але ми не втомилися бити окупантів і будемо продовжувати їх бити до останнього здохшого сіра, щоб ні одного не осталося. Надо буде і, блядь, Москву спалимо. Одна вже втонула, блядь, а друга згорить.